У єпископській резиденції відбулася традиційна щорічна зустріч керівництва Мукачівської греко-католицької єпархії з громадськістю краю. Владика Теодор, який влітку очолив єпархію, підбив підсумки дві тисячі двадцять четвертого. Рік був позначений двома поважними ювілеями – стоп'ятдесятиріччям з днів народжень отця Августина Волошина та єпископа Діонізія Ніряді.
Впродовж цих місяців, а це буквально півроку, в мене відбулося дуже багато закордонних поїздок. І хочу сказати, що дуже багато людей, єпископів, з якими я зустрічався, включно також і святіший отець Папа Франциск, висловили дуже велику підтримку нашій єпархії, знають дуже добре нашу проблематику, чим ми живемо, які в нас проблеми є. І хочу сказати, що дуже багато людей нам допомагають в тому, щоб ми цей хрест, який ми маємо, щоб ми не були одинокими, щоб ми несли його всі разом.
Також владика розповів про дату беатифікації українського греко-католицького священника, блаженного священномученика Петра Ороса. Урочистості відбудуться третього травня дві тисячі двадцять п'ятого у селі Білки. А завершилася зустріч нагородженням єпархіальною премією імені Михайла Лучкая авторів кращих книжкових видань на тему духовності за останні два роки.